Сьогодні на каву з перцем ми запросили абсолютну олімпійську чемпіонку Лілію Подкопаєву. Відверта розмова про нового чоловіка і другу вагітність вже за мить.
Ми зустрілися з Лілією Подкопаєвою рано вранці на запашну каву, та вона і справді виявилася з перцем, адже спортсменка з характером і не завжди готова була говорити про сокровенне.
Можно уже следующий вопрос?
Та лише нашій програмі Лілія розповіла, як складаються стосунки її нового коханого з її дітьми.
Я не говорю, что у них там они должны испытывать любовь там какую-то.
Чому олімпійська чемпіонка для життя і роботи обрала Америку?
Есть моменты, которые связаны также с финансовой, да, как бы историей.
І тільки нам Лілія розповіла подробиці своєї вагітності.
Чи можу я вас привітати з тим, що ви втретє станете мамою, вдруге вагітна?
Не пропустіть за чашкою кави ексклюзивна розповідь з перших уст. Лілія Подкопаєва – абсолютна олімпійська чемпіонка. Вік 40 років. Двічі розлучена. Нині заручена з бізнесменом Ігорем Дубинським. Має двох дітей від шлюбу з бізнесменом Тимофієм Нагорним. Старший син Вадим всиновлений. Більшість часу живе в США. Має майже 100 тисяч підписників в Інстаграмі.
Яку каву п'єте? Як часто п'єте каву?
Мои любимые напитки – это латте, иногда капучино. Я люблю американо с молоком, люблю очень американо с лимоном. В Америке часто спрашивают, ну, удивляются, кофе с лимоном.
О!
Я говорю, да, но вот мне нравится это сочетание, оно какое-то добавляет, я не знаю, там, скажем, остроты перца, наверное, что ли.
Ага.
Вот, и я люблю этот напиток.
Олімпійська чемпіонка, режим, як діти прокидаються і які обов'язкові ритуали в вашій родині є?
Действительно, есть режим, который мы придерживаемся, ну, каждый день, каждое утро. Обязательно завтрак здоровый, который калорийный, который дает энергию. Вот, это могут быть там, да, там, яйца отварные, там, жареные в виде омлетов, абсолютно разные, овсяные каши.
Лілія Подкопаєва вже більше 20 років частий гість у США. Саме там олімпійська чемпіонка спочатку проводила майстер-класи, тепер зізнається. І крім цього роботи вистачає.
По сей день прошло более там, 20 лет, мамочка дорогая, вот, но интерес не пропал. И я на самом деле иногда даже удивляюсь, думаю, в Соединенных Штатах много своих уже олимпийских чемпионов, но тем не менее они с огромным уважением относятся к людям, которые добились в жизни, ну, таких высоких результатов и на протяжении многих лет приглашают.
У США Лілія не тільки працює, а ще й знайшла своє кохання. Зі своїм другим чоловіком, бізнесменом Віктором Костирком, спортсменка розлучилася. Та цю тему вона не обговорює, і причини такого рішення колишнього подружжя досі невідомі.
Розповідаючи про свого нового обранця, спортсменка небагатослівна. Щастя любить тишу, запевняє вона нас. Бізнесмен Ігор Дубінський – киянин, та вже 25 років живе у США, в Атланті. Їх познайомили спільні друзі. І вже через півроку Лілія отримала пропозицію.
А ви розповідали, що пропозицію чоловік зробив у спортивній залі. Наскільки це було взагалі несподівано для вас?
Неожиданно, приятно, безусловно. Щеки горят, глаза горят. Ну, слушайте, как будто 18 лет.
Що такого в цьому чоловікові, що він вас так запалює?
Марина, вы знаете, я вообще очень счастливый человек. Но на самом деле, если ты встречаешь своего человека, который вот пазлы совпали.
Як потоваришував ваш чоловік з дітьми?
Они нашли общий язык, они друзья. Просто человеческие нормальные отношения. Я не говорю, что у них там они должны испытывать любовь там какую-то, да, там, но уважение и нормальное общение, вот все это присутствует. Это нормально.
Чекаємо світлини з вашого <laughs> весілля, тому що коли, до речі, ваше весілля планується? Бо вже скільки, рік заручені?
Ну да, просто были в жизни там определенные форс-мажоры, которые внесли большие, да, там, скажем, коррективы. Вот, слава богу, все закончилось хорошо, все уже позади. Вот, и мы сделаем это тогда, когда, чтобы всем было удобно и комфортно.
Де буде відбуватися весілля? В Україні чи в Америці?
Я не знаю. Я ничего не знаю. Я ничего не знаю. <laughs>
Ще не вирішили. Чи це буде сюрприз?
Возможно.
Свій цікавий стан спортсменка не приховує, але говорить про свою другу вагітність дуже обережно.
Чи можу я вас привітати з тим, що ви втретє станете мамою, вдруге вагітна?
Да.
Я вітаю вас. І «Зірковий шлях» насправді вас вітає.
Дякую.
Дуже тішилися з цієї новини.
Дякую. Бог дал такой там подарок, и мы очень рады и с нетерпением ждем встречи. Вот, так что спасибо за поздравления.
Це було для вас несподіванкою?
Ну, не могу сказать, что прям не таким, знаете, вот каким-то сюрпризом. Вот, ну, так было угодно Богу.
Завагітніти вперше Лілі було дуже складно. 16 років тому на Подкопаєву напали невідомі. Вони вкрали її автомобіль і нанесли тяжкі тілесні ушкодження. Після цього лікарі повідомили спортсменку, що вона не зможе мати дітей. Ліля разом із тодішнім чоловіком Тимофієм Нагорним всиновила хлопчика Вадима. А вже скоро спортсменка дізналася, що вагітна. 2006 року Лілія народила доньку Кароліну.
Наверное, вот все, что в нашей жизни происходит, мы, наверное, проходим какие-то свои тоже там уроки жизненные и там угоны машины. Наверное, это для чего-то было. Там, знаете, страшно, конечно, все это переживать, и никому этого не пожелаешь. Вот. Но иногда, как там объясняют там психологи, что мы проходим, мы там за что-то там рассчитываемся, да, там какая-то расплата, наверное, приходит, что ли. Поэтому, да, это действительно было, это чудо, которое происходит до сих пор. Знаете, когда я осознаю, что вообще вот женщина, когда становится мамой, да, что это что-то необыкновенное, это какое-то волшебство, это, ну, дар Божий, который там, ну, просто действительно нужно ценить. И
А як ваші дітки сприйняли новину про вагітність? Чекають?
по-разному.
А ну, <laughs> як це трапилось?
По-разному. Спросили, маленькая Каролина спросила: так ты что, нас уже любить не будешь? И вот начала плакать. Я говорю: доченька, ну ты что, ты же самая любимая девочка на свете. И вот, ну, Вадим, как мужчина уже, вот, потом они просто говорили о том, что кого бы они хотели.
І на кого чекають Кароліна та Вадим? Кого хочуть, братика чи сестричку?
А Каролина, Вадим хочет брата, Каролина хочет сестру, да. Каролина говорит: я отдам все игрушки свои, которыми я уже не играю.
Подкопаєва з коханим вже знають, на кого чекають. Однак поки що тримають стать малюка в таємниці. Лілія зізнається, хочеться залишити це для себе. Розмова добігає кінця, проте залишилися ще питання від глядачок.
А одна з наших глядачок запитує вас, як це бути сильною жінкою?
<laughs> Я не знаю. Разве я сильная? Я такая слабая, я вообще, мне так нужна всегда мужская помощь. Я вообще знаю, вот я, нет, я это не знаю, я это не могу, подскажите, научите. Нужно быть слабым, не надо, кому эта сила нужна? Кому? Никому. Ну, просто спорт немножко как бы закалил там и воспитал, да, там какой-то там стержень, вот. Но в отношениях с мужчинами это совершенно не нужно. Правда, мужчины? Да? Правда. Вот.
Чи зраджували вас? Запитала одна з наших глядачок.
Нет, что вы, никогда. Нет, и со мной, я же вся идеальная, у меня же все прекрасно всегда. Я думаю, что у каждого человека есть какие-то моменты, которые обижают его, которые делают ему больно, которые неприятны. Мы учимся, мы приобретаем опыт, поэтому скажите спасибо большое.
Лілія Подкопаєва – зірка спорту. За її насиченим життям всі спостерігають, а вона щира з прихильниками. Однак не завжди погоджується ділитися сокровенним.
Ви мене кілька разів стопнули на питання. Для мене це насправді дуже несподівано було. Ваші заручини? Так.
Да. Можно уже следующие вопросы? Я думаю, что мы достаточно. У нас кофе замечательный. Мариночка, давайте достаточно. Я, ну, хотела бы дальше уже переходить на следующие вопросы.
А чому не завжди хочете ділитися якимось особистим питанням?
Я понимаю, что я публичный человек, и, конечно, всегда интересно, что вот там и там, но я, наверное, к 40 годам научилась ставить, там, скажем так, барьеры, которые, там, стена, которая, ну вот я готова вам рассказать то, что я готова рассказать. Остальное я не хочу, ну, там, говорить или там делиться этим, и поймите меня правильно, ни в коем случае не хочу обидеть никого, но просто должно оставаться что-то личное свое, поэтому я вот его оставлю для себя и для своей семьи.
Тим не менше, я дякую вам за відвертість. Я вас ще раз вітаю з прекрасними подіями у вашому житті.
Спасибо большое. Дякую вам за питання, за ваш час. Мені так сподобалось. Дякую.